Цього разу не зарядна станція, а інвертор. Інвертор незвичайний, а ось такий зовсім невеличкий Baseus на 300 Вт. Але дивіться, зато дуже гарне. 300 Вт, є дві розетки, два USB, один звичайний, один Type-C. І екранчик навіть є, і кнопка вмикання, а сюди подається напруга батареї, сюди подається 12 вольт. Тобто це, мабуть, для машини інвертор, думаю. Раз він 12-вольтовий і на таку малу потужність. Ну і виглядає він як щось таке, що з собою можна носити, як повербанк. На жаль, ми не зможемо подивитися, як в нього працює екранчик, бо, не дивлячись на те, що він такий гарний, він згорів. І в нього КЗ зараз якраз таки по роз'єму батареї, по цьому XT90. КЗ по батареї, він якийсь чутка зачуханий, як бачимо. Ну, це пластмаса, тому це не дивно. Тож давайте його розбирати, подивимося, що всередині, що він не працює. Зібраний він приємно. З заглушечками, не просто на гвинти. Тобто такий ніби дорогий продукт хотіли зробити. Дивіться, вже розібрали і сюди навіть, виявляється, кулер втулили. Тобто такий крохотний інвертор. О, щось у нього посипалося. А, це кріплення. Це всього лише кріплення. Я вже думав, це якісь шматки транзисторів. Так ось такий милий інвертор, але сюди втулили кулер. Взагалі прикольна апаратура. Така мила. Маленький-маленький інверторчик. В принципі, вже зараз можна поміряти, що тут згоріло. Як я думаю, це низьковольтна частина з цієї сторони, як бачимо, ось виводи транзисторів. Ось це виводи трансформатора, і ось виводи трансформатора з другої сторони, скоріше за все, ось діодний міст, на якому випрямляється напруга з трансформатора і йде на ключі. А оце, як я розумію, є вихідні ключі. Як бачите, ось тут є два ключа явно, і тут є два ключа. Тобто, думаю, це все дуже примітивно, і низьковольтна частина зроблена всього на двох ключах. Щоб не виймати плату повністю з корпуса, для замірів вистачить і цього, тому заміряємо ось низьковольтні ключі. І так, як бачимо, тут дійсно КЗ по ключам. Оцю синю тряпочку підложив, щоб просто він не царапався далі об стіл, бо він такий пластмасовий. Думаю, краще їм по столу не возити. Запобіжник тут цілий, шунт цілий. Є процесорчик якийсь, дивіться. Є якийсь процесорчик. Є шимка SG3525, на якій і зроблена низьковольтна частина, а високовольтна, мабуть, на процесорчику, бо тут є якась вертикальна платка, як можете побачити, ось виводи вертикальної платки. Тобто такий примітивний, але доволі гарний і добре зроблений інвертор. Давайте подивимося, чи згоріла високовольтна частина. Раз казав низьковольтна, то може і високовольтна згоріла. Ні, ні, дивіться, високовольтна, схоже, абсолютно ціла. Тобто згоріла виключно низьковольтна частина. Цікаво чому. Тепер ще цікаво подивитися, чи немає КЗ по процесору.
100 Ом по стабілізатору, але це може бути нормальним. Коротше кажучи, наразі це виглядає просто так, що тут згоріли два низьковольтних ключа, ми їх поміняємо, і воно буде працювати. Цей нещасний інвертор явно роняли і багато разів, бо багато кріплень просто виламаний. Оце кріплення виламано, кріплення біля роз'єму взагалі виламані наглухо. Навіть плата ніби пошкоджена. Кріплення тут виламано, воно не тримається. І взагалі, да, оця металева рамка, вона взагалі не тримається ніяк. Це ще можна було побачити ще при розбірці, що роз'єм криво сидиться, тому що його кріплення просто виламані. Кошмар, що робили з цим інвертором. Як бачимо, високовольтна частина не на процесорчику, високовольтна частина на EG8015. Тобто на синусному контролері. Це добре, бо якщо це контролер, а не процесорчик, то його можна просто знайти, купити і замінити. Це не є проблемою. Головне, щоб був живий низьковольтний процесор, який там стоїть. Треба, мабуть, відпаяти дроти від цього роз'єму, бо він і так не тримається. Зараз він зовсім перестане триматись. Треба буде потім після ремонту ці всі роз'єми і кріплення позаливати якимось цианокрилатом, щоб воно трималося. А ось так акуратно і мініатюрно виглядає сама плата інвертора. Як я і казав, діодний міст, 4 вихідних ключа, керування на ІГ і 2 низьковольтних ключа, трансформатори, все дуже-дуже-дуже компактно. Нічого зайвого, перетворювач для USB створений на самій платі USB, яка вертикально стоїть, і кнопка, кніпка. Більше тут нічого немає. І десь ще мав бути дисплей. А, дисплей залишився в корпусі. Так як ключі несправні, то це ремонт і впаювати їх сенсу немає, тому просто вириваємо їх з плати. Ось так вони легко вириваються з плати, як бачимо, навіть дирки позалишались від ключів. А ключі тут стоять CRTT 020 N04N. Це ключі, о, які в мене пальці щось чорні стали, ну не страшно. Ці ключі — це мосфети, які можна було догадатись, на 40 вольт 220 ампер. Їх тут всього дві штуки, бо вони доволі потужні і вони не особливо гріються. Тому вони якраз таки сюди і підходять. Зараз поставимо сюди аналогічні РФ і будемо збирати. Думаю, тут головна проблема навіть не те, що він згорів і не вмикається через ключі, а головна проблема — це те, що тут обламані кріплення. Думаю, на це піде більше труда, ніж навіть на саму роботу по пайці. Нові ключі вже запаяні, тож можна збирати пристрій повністю. Ось така гарненька пайка, гейтові кола цілі, тож робота тут просто, по суті, заміна ключів і все. Зараз буде магія, зберемо пристрій повністю. Одум. Опа. Пристрій вже зібраний. І головною проблемою тут була зовсім не заміна ключів, а головною проблемою тут був розтрісканий корпус з зламаними кріпленнями, через який прийшлося це все довго склеювати. Але зараз все тримається нормально, нічого всередині там не бовтається, все підключено. XT90, в якого були обламані кріплення, також тримаються добре. Там все вже дуже добре підклеєно. Тож можна вмикати. Зараз побачимо цей гарненький екранчик в роботі. Як бачимо, екранчик включається одразу, коли є подача живлення.
Ой, крутнув клеми. Ну, це не страшно. Так ось. Але в такому режимі оцей інверторчик майже нічого не їсть. Він споживає в такому режимі всього 0,2 Вт, 20 мА. Давайте спробуємо включити інвертор, бо зараз інвертор тут не працює. Інвертор включився, споживання піднялося до 6,5 Вт, десь 500 мА. Тобто, і на виході в нас 220 вольт. Тобто все. Інверторчик працює, треба буде пошукати десь малопотужне навантаження до 300 Вт, бо в мене все навантаження, яке є, це від 500 Вт там і до 2-3 кВт. Jackery 2000 Pro після чогось не дуже кваліфікованого ремонту. Дивіться, які сюди ключі поставили. Тут стоїть два оригінальних 75 та 60, тут стоїть підробка 60 на 60, а тут стоїть підробка ще іншої якості. Тобто це зовсім погана підробка, затерта, як бачимо, без ніякої текстури, дуже-дуже погано бачимо маркування. Тут стоїть підробка, але вже більш кращої якості, але все одно підробка. На платі є якісь сліди нагару, які ніхто не відмивав. Плата дуже брудна, конденсатори повздувались, ще всюди повідривали герметик, не зрозуміло навіщо насправді, бо із герметиком все ремонтується. І подивіться, як цікаво зробили плавний пуск на 4 10-ваттних резисторах. Хоча тут вистачає і двох 5-ваттних, але сюди втулили ось таку от конструкцію, ще залили її герметиком. Коротше, ремонтували цю станцію дуже сурово, що вона до нас прийшла без одного драйверу. Ну і пайка також така доволі брудна. Цікаво, хто її робив і чому саме так її робили, а не якось поякісніше. Чому не поставили оригінальні ключі. І що в нас наразі з нею маємо? Ми маємо те, що вона коректно не працює. Вона тріщить і видає 150 вольт. Зазвичай це пов'язано з проблемами з 15 вольт живленням, але не в цьому випадку. В цьому випадку ми не могли зрозуміти, з чим це пов'язано, поки не зняли все радіатор. Мабуть, справа все ж таки в цих підробних ключах. Тож зараз треба буде відмити плату, поставити нормальні ключі, перевірити конденсатори, бо це якось ніби вздувся візуально, хоча, можливо, він і живий, але візуально він вздутий, можете побачити. Можливо, це наслідки минулого ремонту. І тоді, сподіваємось, проблема буде вирішена. Бо вже міняли драйвер, ставили драйвер, раніше якого не було. Пробували чіпати 15 вольт живлення, але це нічого не дало, на жаль. Після того, як плату вже відмили і познімали конденсатори, можна побачити, що вони підключені так, що плюс одного йде на мінус іншого. Поруч стоять такі два самі конденсатори, і вони також підключені так само, дивіться. Бачите? Плюс маленького зводиться на мінус великого. Окрім цього, виявилося, що в конденсатора у цього взагалі відірвана ніжка. Тобто не те, що тільки що паялося, вона залишилась на платі. Ні, вона просто відірвана, тобто його запаяли чисто на одну ніжку, по суті. Тобто його вже знімали і дуже криво запаяли, відірвавши ніжку, а цей взагалі печально виглядає. Тобто, можливо, справа в цьому.
Тож нам зараз потрібно поміняти ключі, ще раз помити плату, поміняти оці два конденсатора. І сподіваємось, плата буде працювати. Вже поміняли конденсатори на вивідні Low ESR. І той конденсатор також поміняли. Це конденсатори живлення після трансформатора, тобто ось там стоять діодики маленькі, ви їх бачите, мабуть, хоча може і не бачите. Вон зараз фокус буде. І це після них стоять ось ці конденсатори. Тому, якщо живлення було нестабільніше ось цей конденсатор, то могла бути ця проблема. Також поміняли вихідні 4 ключа, які тут стоять, і щоб не перевіряти, чи воно стрільне при запуску, ми їх одразу поміняли, і тепер можемо запускати розетки тестово. Запускаємо і маємо 230 вольт 50 Гц. І працює воно тихенько, не стричить, як раніше. Тобто, як бачимо, проблема була скоріше сюди внесена іншими майстрами, які сюди залізли, поставили сюди непідходящі ключі, ще й в конденсатори ніжку обірвали, а інше чогось вдути став. Якби вона одразу прийшла до нас там, чи до іншого кваліфікованого сервісу, який вміє ремонтувати, то було б набагато простіше, ніж нам оце гратись і знімати всі радіатори і шукати, в чому проблема. Станція вже зібрана, прийшов час тестів. Зарядка, як бачимо, станції працює, і потужність вона бере нормально. Набрала вже 89%, як бачимо, тобто там було скільки? 12, ніби чи 10, коли вона була ще не робоча. І також в цій станції працює плавний пуск, той заколхожений. Там, правда, що смішно, то що майстер, який це робив, поставив ось такі гігантські резистори туди, а ось запобіжник перед плавним пуском поміняти забув, тому він не працював, ми його також чіпали. Резистори ці гігантські хай будуть, але запобіжник прийшлося поміняти. Ось, як бачите, плавний пуск спрацював і пішла набиратись потужність. З зарядкою все зрозуміло, тепер прийшов час перевіряти роботу на вихід. Відключаємо зарядку, відключаємо навантаження. Спочатку вмикаємо просто. Вмикнулось, показує 230 вольт. Все. Вмикаємо дуйчик 1 кВт. Як бачимо, кіловат тримає без питань. Вмикаємо 2 кВт.
2 кВт, 1950 Вт, тобто ну, 2 кВт, максимальна потужність станції, можна сказати. І 2 кВт вона також тримає. Нічого не горить, кулера гудять, станція охолоджується. До речі, воздух станції йде вже тепленький, поки воно довго заряджалось, вже нагрілось чуть-чуть. Тож станцію можна віддавати, як бачимо, навіть такий суровий ремонт не зміг її вбити до кінця і все одно можна було оживити. Що цікаво, до речі, що ремонт був настільки суровий до нас, що тут навіть болтів деяких не вистачає. Тут корпус зібраний на 3 болта і ще на 4 болта знизу і все. Ось такий от суровий ремонт, що навіть болти позагублювались. Сьогодні головним героєм нашого відео буде не зарядна станція, а сонячний інвертор Anern 10.2. 10 200 Вт, відповідно 200 Вт. Цікаво, що після цього відео скажуть свідки сонячних інверторів, бо зазвичай під відео про ремонт зарядних станцій дуже багато коментарів було. Там, де люди писали, що ecoflow, щось bluetti, треба купляти сонячні інвертори, бо це дуже надійно, і батареї до них дуже надійні, і треба саме їх купляти, а то все фуфло, станції фуфло, всяке таке. А тепер на каналі буде якраз таки дуже багато відео і про батареї великі, ось такі батареї для сонячних інверторів, і про самі інвертори. Що ж тепер скажуть ці люди? Оце вже цікаво. Оцей інвертор в нас на 10 200 Вт. Ось. Що у нього, які в нього ще характеристики? Максимальна напруга по панелям 500 вольт DC, мінімальна 90, тобто від 90 до 500 вольт він працює. Батарея в нього ніби 48 вольт. Зараз знайду цей пунктик. Так, 48 вольт батарея. І що в ньому не працює конкретно в ось цьому? Тут КЗ по батареї, тобто тут КЗ по клемам батареї. А якщо його підключити до мережі, не до батареї, то він видає дев'яту помилку. Дев'ята помилка – це помилка інвертора. Тобто це згорів інвертор. В цих інверторах є дві версії плат в 10200. Одна версія ремонтується, друга версія не ремонтується. І в мене є підозри, що це якраз таки та сама версія, яка не ремонтується. Бо з інвертором на 10,2 кВт, а таких доволі багато, Anern, PowerMR, які взагалі безім'яні, там IGH до нас заходив нещодавно. З ними є куча проблем в тому плані, що вони самі по собі згорають через деякий час і потім не ремонтуються. Тобто це кінцеве в ремонті. Зараз розберемо, знаємо, яка тут плата. Якщо тут буде плата якраз таки тої версії, що горить сама по собі, а цей інвертор згорів сам по собі. Він попрацював менше місяця новенький і згорів до дев'ятої помилки, як і всі інші згорають зазвичай при цій помилці. Якщо тут плата старої версії, то ремонтувати ми його не будемо. Ми його віддамо назад, і там вже людина буде якось просити в китайців нову плату, бо ремонтувати це не буде ніякого сенсу. Це не буде мати ніякого сенсу, бо ми вже робили нещодавно схоже IGH, поміняли всі ключі, він знову згорів просто через тиждень і все. Так що, якщо тут саме стара версія, то ремонтувати його немає ніякого сенсу. Зараз розберемо, подивимося, яка там плата стоїть. Інвертор розібраний і вже можемо побачити деталь, після якої ремонтувати ми далі вже не будемо. Тобто, скоріше все, ми навіть плату знімати не будемо, може чисто для відео її зніму.
І то не факт, бо її довго знімати. По факту сенсу розбирати далі вже немає. Можете побачити, вон там стоїть серійний номер і дата виготовлення 2024-08-02. Чи це дата виготовлення, чи це дата розробки, невідомо, але, наскільки я знаю, дата виготовлення. Справа в тому, що всі інвертори десь від травня 2024 року на 10.2 до вересня 2024 року, тобто якраз тут 08.02, та вони всі горять і не ремонтуються, вони потім згорають заново. Тобто проблема десь в платі, заводський дефект, який не виправляється. Ще їх можна відрізнити, оці плати, по тому що тут немає деяких деталей. В частині блока живлення, як бачимо, тут немає резистора 5 ваттного і немає ще одного резистора. Насправді є деякі схеми, через які можна спробувати його зробити, тобто є припущення людей щодо їх браку, але враховуючи, що тут згоріли всі низьковольтні ключі, скоріш за все, як зазвичай тут буває, тобто дев'ята помилка, значить, вибивають всі ключі низьковольтні. І враховуючи, що, скоріш за все, згоріла і високовольтна частина, бо в нас заходив IGH на такій самій платі, точно на такі самі, і там вибило ще й високовольтну частину. Тому по факту розбирати далі сенсу вже навіть немає. Тобто вже зараз на цій стадії можна сказати, що інвертор вже не буде відремонтований і працювати не буде точно з ось цією платою. Тобто треба міняти плату або треба точно гарантоване рішення, як зробити так, щоб він більше не згорав. А такого рішення немає. Зараз вам продемонструю там скріншоти з форуму GSM in UA, там де якраз таки також обсуждали цю проблему. І там люди ні до якого висновку не дійшли, тобто майстри. Ніби допомагає перемичка біля SG3525 низьковольтній частині, але справа в тому, що згорає не тільки низьковольтна частина, а й високовольтна. Тобто проблема якась десь глобальна. Там хтось писав про стабілізатори, стабілітрони, ось тут в блоці живлення, але це також не гарантоване рішення. Тобто, по факту, якщо зараз спробувати ремонтувати, то зараз ми втратимо дуже багато грошей на нові транзистори, потім впаяємо, може, навіть поставимо перемичку до стабілітрона, а потім воно, скоріше за все, знову згорить. Тому єдиний надійний варіант – це просто збирати його назад і віддавати людині, щоб людина просила в китайців нову плату.